Ось тільки такими радикальними методами можна боротися із недобросовісними громадянами, які розповсюджують даний алкоголь незрозумілого виробництва. І причому отравлюють людей.
А ми зато пішли від них геть, вони там стоять.
А ви дивіться, він вже п'ян там лежить.
Я колись як там виливав, то не бігли до мене тако в лодці так. Ну, ребята, ну не можна більше з ними ніяк, не, не ведеться порядок. Ви дивіться, що робиться. Вони вже з хати повносили все. Жінки плачуть, бідні, ні золота, нічого немає. Рушники попродали. Через тих спіртевців. Ну. Кров травлять, то, то заразу, це скільки осліпло людей, скільки цей, то, то що з ними робити? Скільки помирало вже, то то, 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 то згадуй, хто знає, де вони то роблять, де вони то у ванні чи в туалеті. Ну, ну ми, ми вирішили таким методами. Давати в міліцію чи куди, виходу немає. Будемо так виливати, і вони не будуть мати збитки, тому і розоряться, і не будуть торгувати.
Дайте мені одну.
Ну, а, ну, а як же, пані, а як з ними що робити?
А ну відкрийте.
Ну то вже забагато, ви розумієте, дивіться, що ті трясуться, вони вже, ті, з мужиків нічого немає. Вони вже сині. Вони вже все, вони вже вони кравиться, то, то, то це, це зараза, що ви?
Ось так буде з усім алкоголем. <laughs>